Це всі закони і всі сили, котрі діють на нас. І справа в тому, що ми звикли до того, що природа – це те, що ми вивчаємо з вами у курсі фізики, і думаємо, що є закон всесвітнього тяжіння, є якісь інші закони, і на основі цих законів ми існуємо. Але насправді всередині нас існує якесь таке відчуття, що є якісь більші закони, більш тонкі, більш чуттєві, аніж ми з вами звикли відчувати, знати і слідкувати, да, за їх дією на себе, на оточення. І ці закони називаються закони вищого світу. Ці закони вищого світу, вони діють незалежно від того, знаємо ми про них чи ні.
Або віримо чи не віримо, да?
Але всередині нас в певний момент відкривається така якась чуттєва основа, будемо її потім називати
Точка в серці.
крапка в серці, краплина в серці, можемо так називати її, котра потребує, щоб ми якраз з цими законами вищими і познайомилися з вами.
Краплина, так.
В чому полягають ці вищі закони? Є один головний простий закон, на ньому базується, власне, і вивчення всієї науки кабала. Цей закон говорить про те, що є тільки два елементи, вірніше, два елементи. Перший елемент – це Творець або природа всеосяжна, такий великий всеосяжний закон, закон віддачі, що діє за головним принципом, він бажає віддавати. І ця сила знаходиться поза нашими можливостями сприйняття. Вона називається Творець або природа. Її головна властивість – це бажання віддавати. Творця або природу іще називають вищим світлом. Світлом, котре являється найвищою насолодою для творіння. І так ми плавно переходимо до другого елементу структури світобуття. Це у науці кабала це називається клі, або вмістилище, якщо казати українською мовою. І у цього вмістилища є головна властивість – бажання отримувати. Тобто Творець в якийсь момент із небуття створив таку порожню зону, і в цій порожній зоні з'явилося ось це бажання отримувати. І зразу ж, як воно з'явилося, Творець почав наповнювати його вищим світлом, головною і єдиною насолодою для творіння. Ось такі два елементи існують у природі, у світобутті, згідно з наукою кабала. Звісно, ми показали вам